От, напевно, пік заповненості бювета восени. Так, звичайно, звичайно, я вважаю. Сьогодні на водопої як ніколи багато людей. А це 17 година. Це пік відвідуваності бювету. Зараз ми подивимось, бачите, 17:15. Зона Марії, зона Софії, зона Броніслави. Найменше популярністю користується Софія і Броніслава. Нагадаю, Броніславу ми не п'ємо. Та, як нам підказала Вікторія, та вже колись це було, що... А за що ж беруть гроші, якщо ти Броніславу потім випльовуєш, правда? <laughs> Виходимо на вулицю.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 палац 2025.
І прогуляємося в центр.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон у супроводі шоу балету з концертною програмою «Мамо, я закохався».
В цей час, коли тут більшість людей попили водичку.
16-го завтра перлина української сцени, талановита співачка з потужною енергією Наталія Валевська з сольним концертом «Мир над Україною» за участю балету. 17-го легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір з сольним концертом «Світло моєї душі» за участю музичного гурту «Фест».
17:15. Хто казав, що літо минуло? Ще буде тепло. Ще буде купа людей.
А сьогодні співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон у супроводі шоу балету. Для вас звучать пісні у його виконанні.
Так, зараз така осінь, <laughs> що й не скажеш, що осінь. По-перше, тепло. По-друге, я вже казав, що цього вересня я зустрів як ніколи багато підписників на курорті у Трускавці. Навіть не буду всіх перечисляти, ну це дуже-дуже багато прекрасних людей, які дивляться, коментують, з якими ми регулярно бачимо, спілкуємося. І яким я вдячний, які допомагають нам робити наш канал ще кращим. Тому ми бажаємо всім-всім гарного, приємного відпочинку у Трускавці. А відпочинок у Трускавці і не може бути інакшим. Правда, правда. Адже Трускавець найкраще місто України. Майже найкраще. <laughs> Давайте прогуляємось трошки в напрямку до ринку. Подивимось, що там відбувається.
До речі, теж так. Всі звикли, що я критикую ресторан. Ну, от, сходив в ресторан Чебурек, чесно скажу. Сходив туди вперше після переїзду. Ну, сподобалось. Та, і чебуреки смачні, і обслуговували гарно, і всім задоволений. Так що не думайте. Хочете про вас, щоб сказав щось хороше, ну. <laughs> Робіть щось хороше, ми завжди говоримо хороше про тих, хто робить щось хороше, правда? Правда. <laughs> Це до теми чебурека. Як схожу ще кудись, де мені сподобається, теж вам обов'язково розкажу. Ну, але як схожу кудись, де не сподобається, ну теж розкажу, правда? Ну це ж чесно. Калюжа треба обходити. Кава, млинці і шухлядка. Нагадаю, <laughs> шухлядці не дуже добре. Ну так, щоб батьки не думали, що я всіх хвалю. Це шухлядці і так собі. Колись розкажу більше. У мене є така думка розказати про багато. Не тільки про шухлядку. А так, шухлядку ми не радимо. Екскурсії, от їздити на екскурсії раджу, та масаж теж раджу, ви знаєте. Користуватися таксі, звичайно, що раджу користуватися таксі. Щось купувати на базарі теж хороша річ. Теж правильно. Ходити в кіно, ходити на концерти, правильно. Взагалі відпочинок на курорті, вони хороший тим, що тут він, точніше, хороший тим, що кожен може відпочивати, як йому хочеться. От, на курорті можна робити, що ти хочеш, нікому нічого не винен. <laughs> Ну, як казав класик, відпочинок – це є зміна одного виду діяльності іншою. Хто важко фізично працює на курорті, йому, звичайно, хочеться полежати, відпочити, сходити в спа. Хто навпаки працює інтелектуально на курорті, йому хочеться, можливо, походити на екскурсії, поїздити в якісь поїздочки. А наш канал допомагає вам зорієнтуватися, що і як краще робити, де краще бувати. А ще, ну, де краще бувати, чи куди краще піти поїхати, це не тільки наш канал, скажу вам, звичайно, я розумію. А ми вам підкажемо, куди краще не ходити, <laughs> чи куди краще не їхати, чи де краще не бувати.
Так, потепліло. Потепліло, найближчі кілька днів теж має бути гарна погода. Це дуже добре. Хто не встиг влітку відпочити, відвідати Трускавець, той має шанс приїхати за цінами осені, але побачити майже літо. Це ж класно. Будемо повертатися ліворуч? Та я думаю, вартує ще повернути ліворуч кілька метрів. Прогуляємося, подивимося. А зараз більшість людей все-таки біля бювету. Тут менше людей, тут же потім пізніше ввечері буде більше людей прогулюватися.